Борис Олійник, пошануванню пам'яті якого приурочено наш вечір, особистість багатогранна, талановитий поет, відомий політик, державний та культурний діяч.
І небагато знайдеться письменників, які б стільки зробили для відродження національної ідеї, українського патріотизму, як Борис Олійник.
Припадає випадок із роботи парламенту, були слухання. Слухання, присвячені Голодомору в Україні. Ви знаєте, дуже болюча тема, неймовірно болюча. Вона болюча і для Полтавщини. От. І ви знаєте, що Борис Ілліч був першою людиною, яка голосно підняла цю тему і ще в вісімдесят восьмому році, дев'ятсот вісімдесят восьмому, тобто ще коли був Радянський Союз, він підняв її в Москві.
Як писав Борис Олійник, доки є пам'ять в людей і живуть матері, допоти й сини, що спіткнулись об кулі, живуть. Хвилина мовчання.
Підтримуючи тему Голодомору в Україні, знаєте, пройшов час і забули про те, що Борис Ілліч Олійник перший підняв питання про, про Голодомор тридцять другого — тридцять третього років. І забули про те, що перший пам'ятник жертвам Голодомору був саме в Полтаві, саме біля Лубен.